Доброго вечора, дорогі друзі! Вітаємо вас у Вербіжі. Дякуємо, що прийшли. Дорогі друзі, вітаємо вас у Вербіжі. Дорогі друзі, вітаємо всіх вас в готельно-відпочинковому комплексі Вербіж. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо вам.
Місько, що ти робиш?
А, <laughs> повторюю слова. <laughs> Ти розумієш, що новорічна ніч буде у Вербіжі, готельно-відпочинковий комплекс Вербіж. Там приїде Одеса, Київ, Львів, Снятин, Коломия. Всі приїдуть зустрічати. Я приїду там зустрічати новорічну ніч. Вас всіх запрошую. І, і, і учу слова, бо треба то правильно сказати. Доброго вечора, шановні! Гей, Карпати! Красота, смереки, пахне. То є Вербіж. Дорогі друзі, новорічна ніч у готельно-відпочинковому комплексі Вербіж. Коломия, навколо Коломиї, як на Косів. Та ви знаєте, де тут шукати, ведете Вербіж. Місько Батяр.
Якого числа?
тридцять перше число, двадцять друга година, стартуємо. Стартуємо кого? Місько Батяр, де? У Вербіжі. О, то буде сильно, то буде сильно, чесно.
До зустрічі.
А, дякую вам щиро. Приходьте.